Шановні кохані військових, ми мусимо вам розказати страшну правду про ваших других половинок. Бо окрім вас, у них в прифронтових містах завжди є вона. Він заїжджає до неї щоразу, коли може виїхати в місто. І як тільки вона йому пише, одразу мчить відпрошуватись до неї у командира. Її звуть Нова Пошта. А відтепер ці побачення будуть ще частішими, бо Нова пошта стала новим бізнес-партнером національної програми підтримки військовослужбовців «Плюси» у застосунку «Армія Плюс». Завдяки пропозиції Нової пошти у плюсах військові у прифронтових відділеннях можуть відправляти та отримувати вантажі до 30 кг лише за 1 гривню. Достатньо згенерувати штрих-код у застосунку і показати його оператору відділення, який активує пропозицію. Можна генерувати 3 штрих-коди на місяць. Прифронтові області – це Сумська, Харківська, Донецька, Запорізька та Херсонська. Ми дуже вдячні Новій пошті. Не здивуємось, якщо вони вже десь розробляють бронемобіль, на якому кур'єри будуть доставляти посилки прямо на позиції або скидати їх важкими бомберами. І це все ще й за 1 гривню.